Дивіться в новинах. Порядок денний. Рішення обласних обранців.
Ті приміщення, котрі є не потрібні галузі, їх є можливість або здати в оренду, або конкурентним способом реалізувати.
У Львові створили перший дитячий мобільний хоспіс.
Ми спостерігаємо за дітками, в нас працюють патронажні медсестри.
Весільний парад молодят. Охочих одружитися на День Валентина аж 42 пари.
Дуже приємно було, що ми без проблем зареєструвалися в цей же ж день.
Підсумовуємо день. Мої вітання. У селах Львівщини з'явиться вуличне освітлення. Медичну галузь дещо реорганізували, а в Червонограді не буде школи-інтернату. Такі рішення сьогодні прийняли на сесії обласної ради. Кілька питань перенесли на доопрацювання та винесуть на пленарне засідання 28 лютого. Більше в сюжеті Ірини Качмарик.
Львівські обласні обранці просять гроші на перинатальний. І чим більше, тим краще. 45 мільйонів, які минулого тижня виділили в уряді на відновлення та оснащення приміщення, кажуть, замало.
Якщо по тих підрахунках, щоб завершити будівництво, реконструкцію, треба десь близько 170-180 мільйонів гривень. І тому наше звернення депутатів обласної ради до Кабінету міністрів, особисто до прем'єра-міністра, що він взяв це під особистий контроль і ці кошти були виділені. А також будемо просити, щоб було і співфінансування з обласної ради.
Реорганізували дещо і шкірвенслужбу. В області скоротять 42 посади персоналу та 80 ліжок стаціонару.
Закриваємо стаціонар на вулиці Кордуби. У приміщення на вулиці Кордуби переводиться обласна лікарня відновного лікування, яка зараз знаходиться у пристосованих приміщеннях в госпіталі інвалідів воїн у Винниках, і там дуже складно є як для одної лікарні, так і для другої. Це буде єдина структура, обласний шкірно-венерологічний диспансер з стаціонаром на вулиці Коновальця, з дитячим стаціонаром в Сокільниках, з поліклінічним відділенням на Коновальця, воно достатньо тісне, і з більшим поліклінічним відділенням на вулиці Замарстинівській, і з єдиною об'єднаною лабораторією на вулиці Замарстинівській.
У порядку денному було питання і про фтизіатрію, однак його перенесли.
Кілька приміщень, які вивільняються внаслідок реорганізації фтизіатричної служби, галузі медицини не потрібні. Тобто це є їхня об'єктивна позиція, тобто їм не потрібно їх далі утримувати, тримати там сторожів, опалювати, витрачатися відповідно видатками на енергоносії. Була пропозиція, котра була підтримана в результаті дуже тривалої підготовки цього рішення, котре також супроводжувалося, зрозуміло, людськими питаннями, пов'язаними з оптимізацією, а з іншого боку є розуміння, що ті приміщення, котрі є не потрібні галузі, їх є можливість або здати в оренду, або конкурентним способом реалізувати.
Села та селища Львівщини, які освітлені на 30%, будуть забезпечуватися зовнішнім освітленням. На цей рік передбачили 10 мільйонів гривень. Крім того, залучатимуть кошти із інших джерел, зокрема із місцевих бюджетів на умовах співфінансування. Відбір проєктів відбуватиметься на конкурсних засадах.
Програма орієнтована виключно на села.
І тепер сільські ради на умовах конкурсного відбору можуть подавати свої проекти, і ми готові за рахунок коштів обласного бюджету, а їх є в цей рік 10 мільйонів гривень, якраз фінансувати такі роботи. Реально в нас ті, що освітлені на 80-100%, всього-навсього 600 таких населених пунктів. Тобто є дуже низький рівень освітлення, і це спричиняє і аварійні ситуації, і криміногенну ситуацію. Якраз оця програма спонукає до того, щоб освітлити ті населені пункти і, відповідно, це виправити.
У Червонограді припинила існування школа-інтернат. Усе через малу кількість учнів. Її приміщення передали навчально-реабілітаційному центру.
Навчальний процес вже не продовжується з 1 вересня 2016 року в школі-інтернаті, оскільки для 25 учнів це робити було недоцільно. Вони були переведені в загальноосвітній навчальний заклад, який розташований поряд з школою номер 5 міста Червонограда, де і навчаються, а проживають, харчуються і перебувають у школі-інтернаті.
Також обласні обранці виділили 300 тисяч гривень на підвищення кваліфікації працівників структурних підрозділів обласної райдержадміністрації та органів місцевого самоврядування. Ірина Кочмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Для пологового відділення на вулиці Рапопорта у Львові закуплять нові дитячі ліжечка та матраци. Також у планах лікарні придбати матраци для післяопераційних палат. На це з міського бюджету вже виділено 100 тисяч гривень, які мають надійти в найближчий час. Нагадаю, що віднедавна в пологовому подали цілодобову гарячу воду та встановили кнопку виклику медичного персоналу в палатах для вагітних та у всіх післяпологових палатах. Зміни на краще в медзакладі зумовлені вимогами активістів, що передали свої зауваження та побажання адміністрації лікарні.
На етапі встановлення кнопки виклику біля кожного ліжечка, щоб жінці було зручно, якщо вона після операції, дотягнутися відразу до тої кнопочки. І плануємо в найближчий час, може там 1,5-2 місяця, продублювати ті кнопки, щоб було окремо для виклику акушерки, окремо кнопки для виклику дитячої медичної сестри, тому що з різних там питань виникають, хтось хоче викликати до дитини персонал, хтось хоче безпосередньо до себе, щоб то розмежувати і було, ну, скажімо, більш логічно, більш зручно і більш ефективно.
У Львові створили перший дитячий мобільний хоспіс. Спеціальний медзаклад діє на базі Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Тепер невиліковно хворим дітям надаватимуть не лише стаціонарну, але й виїзну допомогу. Дітей, які потребують такої допомоги у Львівській області, близько 3000. Усім допомогти медики просто не мають можливості. Фінансування надійшло з обласної державної програми, але цих коштів не вистачає. Навіть власного транспорту цей спеціалізований медичний заклад не має, допомагають волонтери. Усіх охочих допомогти просять звертатися до керівника цього відділення за номером, який ви бачите на екрані.
Ми спостерігаємо за дітками. В нас працюють патронажні медсестри, які роблять виїзд до дітей і оглядають, як себе почувають діти. Вони проводять певний час з дітьми. Раз в тиждень, раз в місяць виїжджають педіатр і реаніматолог для проведення різних процедур медичних.
Мозок системи порятунку людського життя. У Львові скоро запрацює єдиний центр прийому викликів швидкої. Функціонувати він буде як єдина диспетчерська на всю область. Диспетчер матиме перед собою на електронному пристрої карту, яка в режимі реального часу показуватиме місце розташування кожної бригади, тож зможе скерувати найближчу до місця виклику. Система дасть змогу відстежити місце, з якого надійшов виклик, незалежно від того, чи зі стаціонарного телефону, чи з мобільного телефонували. У перспективі координаційний центр спростить розподіл викликів на екстрені та неекстрені з системою пріоритетності.
Всі дзвінки по лінії 103 з будь-якого місця, з будь-якого телефону, мобільного або стаціонарного, через систему переадресації заходять в єдину диспетчерську, яка буде у Львові. Це означає, що в Турці пацієнт, який потребує порятунку, дзвонить до Львова і диспетчер визначає необхідність, потребу у активації нашого мобільного підрозділу.
Далі про парад одружень, новини культури та спорту. Залишайтеся з нами. Цього року у Львові діятиме програма «Розвиток пластового руху». Нагадаю, що сьогодні «Пласт» є найчисленнішою молодіжною громадською організацією міста. Зараз скаути мають близько 13 домівок, які вони намагалися відремонтувати власними силами. Проте для батьків учасників організації це значний фінансовий тягар, тому місто підтримає пластунів фінансово в межах цієї програми, кажуть в міськраді.
Найперше, ми збільшили суму фінансування на молодіжні заходи станиці. Це є сума 450 тисяч гривень. Також є сума, яка буде виділена з бюджету у 2017 році на умеблювання пластових домівок та на закупівлю туристично-спортивного інвентарю. І також є стрічка на ремонти приміщення. Знаю, що є пластова мрія. Це найперше відремонтувати домівку на Шептицьких, 16.
У Львові планують побудувати багатофункціональний комплекс. Ділянку для зведення виділили на вулиці Стрийській. Будівля буде призначена для проведення масштабних подій з участю понад 1000 осіб. Це можуть бути конференції, виставки, форуми чи конгреси. За попереднім планом площа будівлі складатиме близько 21 тисячі квадратних метрів, а будівництво одного квадратного метра обійдеться близько 1500 доларів.
Ми пропонуємо концепцію, яка би могла вже зараз прийняти існуючі виставки, але у саму концепцію закладена можливість модульного збільшення площі таким чином, щоб підлаштовуватися під ринок і, можливо, через 5 чи 10 років реалізувати другу та третю фазу і дійти загальною площею комплексу до 30 тисяч квадратних метрів виставкових площ.
Сьогодні у Львівському міському відділі реєстрації актів цивільного стану відбувся парад одружень. У День Святого Валентина зареєструвати свій шлюб вирішили 42 пари закоханих. Перші пари молодят зареєстрував та вручив їм свідоцтва про одруження особисто головний юрист Львівщини.
Наталія зі своїм нареченим Романом вирішили одружуватися у День всіх закоханих не випадково. Молодята кажуть, що зареєструвати шлюб 14 лютого для них символічно.
Дуже приємно було, що ми без проблем зареєструвалися. В цей же ж день ми дату і час, дуже нам гарно пішли на зустріч без проблем.
Представники РАЦУ зізнаються, що в інші дні охочих одружитися майже удвічі менше, та в бажанні зареєструвати свій шлюб у День усіх закоханих не відмовляли нікому.
Сьогоднішній день він не є звичайним, він є двічі підсилений, будемо казати так, сьогоднішнім святом, святом для закоханих, і порівняно з іншими днями сьогодні є достатня кількість наречених, достатня кількість державних реєстрацій. Звичайні дні державна реєстрація проводиться в порядку 20, 25, 30 державних реєстрацій.
У подарунок від Міністерства юстиції молодята, що одружуються в цей день, отримують можливість одержати свідоцтво про народження дитини відразу в пологовому будинку.
Ми закликаємо День закоханих молодят кохатися і думати вже про пологові будинки для того, щоб народжувати і робити нашу державу більшою і кращою.
Працівники РАЦУ запевняють, що не втомлюються, і додаткова робота в такий день їм лише у радість.
Ми готувалися до нього, хотіли створити атмосферу, щоб дійсно молодята, які до нас приходять, були сьогодні ще щасливіші і ще закоханіші, щоб їх зустрічав гарний інтер'єр, люди, які посміхаються.
Цьогорічна кількість охочих одружитися у День всіх закоханих спростовує думку, нібито на заході України не відзначають цього свята. Протягом дня в області побереться 1400 пар. Олена Данило, Андрій Ролюк, Анастасія Бахур. Новини.
Півмільйона сірників у Львові. Таку незвичну колекцію львів'янка почала збирати більше 30 років тому і нині вже має півмільйона одиниць етикеток із понад 70 країн світу. Жінка час від часу виставляє свої скарби на виставках і тут же читає лекції. Колекціонерка запевняє, кожна сірникова етикетка має свою особливість і свою індивідуальну історію. Роздивлялася чудо-виставку і наша Оксана Шиверюк.
Хто міг подумати, що звичайна коробочка сірників може стати головним предметом виставки? В музично-меморіальному музеї Соломії Крушельницької Галина Панахит представляє свою унікальну музичну філоменію.
Галина захопилась колекціонуванням сірникових коробок та етикеток ще в дитинстві, а бажання бути не такою, як всі, наштовхнуло на такий творчий крок. Свою незвичайну історію розповідає і нам.
Після перегляду якогось фільму, де герої між собою один іншому показав, що от я колекціоную сірникові етикетки. Це щось таке було, що вибиває з загального загалу.
Із цієї колекції авторка виділяє особливу коробку, ту, що надихає. Саме шведські сірники, запевняє вона, найкращі, адже на них зображені ілюстрації, на яких видно найменші дрібнички.
Для мене найгарнішими є етикетки сірникові зі Швеції. Це витвори мистецтва.
А ось на таких етикетках друкували портрети чи не усіх найвидатніших композиторів світу, найрізноманітніші музичні інструменти, мистецькі афіші, будівлі оперних театрів. Нинішню виставку жінка присвятила музичному мистецтву, каже, насамперед, тому що це пов'язано із музеєм, якому вона представлена.
Можна дуже гарно виділити такий сувенірний набір Опанаса Сластіона. Опанас Сластіон малював своїх кобзарів впродовж 50 років.
В музеї зізнаються, на Галину чекали тут давно, адже така колекція вражає своєю унікальністю.
Я дуже рада, що власне ця виставка відкрилася у нас, і ми хотіли, власне, щоб частина цієї її колекції, що стосується, скажімо, музичних інструментів, взагалі музичної теми, виставилася власне у нашому музеї.
Надалі Галина Панахит сподівається подорожувати із колекцією не тільки по Україні, а й за кордоном. Оксана Шеверюк, Андрій Ролюк. Новини.
На цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Любіть і цінуйте тих, хто поруч.
В ефірі новини спорту. Добрий вечір. Українські санкарі приїхали третіми. У Австрії завершився чемпіонат Європи з натурбану серед юніорів. Український екіпаж у складі Андрія Демчука та Мирослава Ленька посів третє місце, поступившись переможцям змагань лише на 65 сотих секунди.
Ми зайняли третє місце, результат є непоганим, але могло бути і краще.
На офіційно-тренувальних заїздах ми були безперечними лідерами. Також після першого змагального заїзду ми залишалися на першій сходинці. Але помилка в другому змагальному заїзді коштувала нам перемоги.
Попереду заключний Кубок світу, який відбудеться також в Умхаузені. Ми маємо перевагу на цій трасі, адже ми тренуємося тут другий тиждень, тому ми розраховуємо на хороші результати.
В індивідуальних заїздах Андрій Демчук приїхав 10-м, Мирослав Ленько – 22-м, Андрій Гірняк фінішував 26-м. Серед дівчат Анастасія Слюсар закінчила гонку на 12-му місці, Вікторія Яриніч – на 14-му.
А львівські Карпати провели черговий спаринг на тренувальному зборі у Туреччині. Молодіжному складу зелено-білих протистояв данський Б-93. Найближчий резерв прем'єр-лігової команди виборов бойову нічию 2-2. У складі львів'ян відзначилися Лебедь та Войтович. А «Рух» продовжує активну підготовку до весняної частини чемпіонату України серед команд другої ліги. Сьогодні у товариському матчі з аматорською тернопільською «Нивою» підопічні Руслана Мостового розписали нічию 1-1. Після поєдинку журналістам було представлено двох новобранців команди.
У руху поповнення спортивний директор Винниківського футбольного клубу Володимир Лапіцький представив двох новобранців. Ними стали Святослав Зубар та Юрій Купина. Зубар – нападник, відомий за виступами у чемпіонаті Львівської області за команду «Боре Бориничі». Є одним з кращих бомбардирів обласного чемпіонату. Останній сезон проводив у Швеції.
Повернувся в кінці жовтня на Україну і от, щоб підтримувати форму, подзвонив Володимиру Лапіцькому, чи, ну, можливо, мені потренуватися з командою «Рух». От, і так до зими, я і тренувався, після чого прийшла пропозиція від Володимира, щоб пройти збори, і тоді чи мене це цікавить. Звичайно, я погодився.
Ще один новоспечений рухівець – опорний півзахисник Юрій Купина, вихованець футбольного клубу «Львів», відомий за своїми виступами у харківському «Металісті». Після цього знову повернувся до Львова і вже звідти перебрався у Винники.
Аматори – це не те, що я хочу, я хочу грати в футбол. І півроку я працював з Русланом Мостовим, він мене запросив, каже, приїдь на збори, а там все від тебе залежить. Я приїхав і, як бачите, все склалося в мою користь.
З обома гравцями Винниківський рух підписав угоду до кінця цього сезону.
Вони себе добре зарекомендували, це по-перше. По-друге, бо вони львів'яни. І по-третє, що їх вибрав президент і тренерський склад. Тому я думаю, що в них є все для того, щоб прогресувати тут і виконувати з нами завдання виходу в першу лігу з першого місця.
Загалом у міжсезонні винниківську команду поповнило вже четверо гравців. Раніше з рухом підписали контракти Білий та Бохашвілі.
Підбили підсумки. Управління фізичної культури та спорту відзвітувало про результати своєї роботи за минулий рік. Зроблено було чимало. У 2016-му львівські спортсмени взяли участь у Олімпійських та Паралімпійських іграх. За результати виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях спортсменам Львівщини присвоєно спортивні звання. Також збільшилась кількість заслужених тренерів України. Отож, про підсумки минулого року та які плани на майбутнє дивіться далі. Минулий рік для Львівщини став успішним. На Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро область делегувала 17 спортсменів, і це найкращий показник за останні роки. Тарас Міщук повернувся зі змагань бронзовим призером. Потішили своїм виступом і львівські паралімпійці, які поповнили скарбничку нашої збірної 5 нагородами. Також начальник управління фізичної культури та спорту пишається успішним проведенням на теренах нашої області спортивних заходів міжнародного рівня.
4 чемпіонати світу відбулися на території Львівщини.
Це матч за звання чемпіонки світу з шахів між Марічкою Музичук і Хоу Іфань з китаянкою, чемпіонат світу з ракетомодельного спорту, чемпіонат світу зі стронгмену, з хортингу. Ну, також такого ще не було.
Продовжується робота у рамках обласної програми облаштування дитячих ігрових майданчиків у сільській місцевості. Як у 2016, так і 2017 роках розвиток сільського та дитячого спорту буде в пріоритеті.
Завдяки депутатському корпусу обласної ради, керівництву обласної ради, адміністрації, підтримці вдалося зреалізувати минулого року програму «Сільський спорт і спортивний майданчик». Зокрема, спортивний майданчик – це майже 16 мільйонів гривень, це 28 майданчиків з штучним покриттям, 40 з тренажерним обладнанням. Частина з них ще буде завершена зараз, як погодні умови дозволять. Але в основному все це зроблено, і я думаю, мешканці Львівщини отримають, ну, таку вагому підтримку для занять фізичною культурою і спортом.
Основні завдання на 2017 – це в першу чергу забезпечення підготовки спортсменів до участі у змаганнях та проведення на Львівщині офіційних спортивних заходів. Також у планах на майбутній рік збереження мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл в області та відкриття у них відділень для дітей з інвалідністю. Велика увага буде приділятись і розвитку фізкультурно-спортивного руху у сільській місцевості. І це все про спорт на сьогодні. Вдалого та теплого вам вечора. Побачимось вже завтра о цій же порі.